Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про скандальний законопроєкт під номером чотирнадцять нуль нуль п'ять. Нагадаю, хто не слідкував, він передбачає автоматичне списання боргів з боржників, а також автоматичне виключення з реєстру боржників українців, які дійсно закрили свою заборгованість і більше не є боржниками. Взагалі дуже багато критики цієї законодавчої ініціативи, але з'явилося роз'яснення приватного виконавця судових рішень, що взагалі відбувається з боргами і як вони стягуються чи не стягуються. Досить поширеними є саме комунальні борги, і виявляється, що понад чверть таких боржників – це пенсіонери. Тож, як відбувається стягнення? Чи дійсно людей виганяють на вулицю, якщо вони мають заборгованість? Зараз надам деталі, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто сім тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Потрапив на очі дуже цікавий матеріал. шістдесят відсотків боргів за комуналку закрили без оплати заборгованості. Понад чверть боржників – це пенсіонери. Понад сімсот дев'яносто чотири тисячі виконавчих проваджень щодо боргів за комунальні послуги наразі зафіксовано в єдиному реєстрі боржників. І шістдесят відсотків цих боргів зайшли у глухий кут. Що це означає? Вони формально завершені, проте не закриті. Стягнути гроші так і не вдалося. сто дев'яносто чотири тисячі нових боргів з'явилися в реєстрі лише у дві тисячі двадцять п'ятому, лише цьогоріч. Найчастіше українці накопичують борги саме за теплопостачання. Ну, зрозуміло, тому що це найдорожча комунальна послуга. Миколаївщина за рівнем заборгованості за комунальні послуги лише на третьому місці, а на першому це Харківщина та Дніпропетровщина. Зрозуміло, що це прифронтові регіони, і там дуже складна ситуація з роботою. Багато людей виїжджають, а борги за комуналку накопичуються. Ось така в нас ситуація, на жаль, тому що регіони, які не є окупованими, на них продовжують там нараховувати на квартири, на будинки комунальні платежі. І якщо найчастіше українці не сплачують за теплопостачання, то на другому місці виявляється це вода, холодне водопостачання та газ. І лише на третьому обслуговування будинків. Але найбільша кількість проваджень На щастя, не проти пенсіонерів, а проти українців молодших з сорока шести до шістдесяти років. Разом із тим, кожен четвертий борг припадає саме на пенсіонерів. Хоча, здавалось би, якраз пенсіонери найбільш відповідальні, що стосується комунальних платежів, але ситуація зараз з повномасштабною війною така, що е, ціни виросли в кільканадцять разів, так, хоч нам кажуть, як в нас сповільнюється інфляція, як в нас все добре, а заробітні плати і пенсійні виплати, і соціальна допомога досить низького розміру. І, звичайно, люди, які е, змушені обирати між фізичним виживанням, тобто їжею, продуктами і комунальними послугами, то вибір є очевидним. Таким чином накопичується заборгованість за комуналку. Якось сніжна куля, вона просто збільшується, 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 а закрити вже немає ніякої можливості. І коли кажуть, боже, чому ж не оформлюєте субсидію? А якщо є заборгованість, субсидії просто не дадуть. Там же ж від мінімальної суми і все. Поки її не закриєш, ніяк не можеш оформити субсидію. Звичайно, є варіант реструктуризація боргу, але це коли, відповідно, укладається договір з постачальником на те, що ви будете закривати свою заборгованість певними частинами. Знову ж таки, треба мати чим їх закривати, тому що ті люди, які заборгували значні суми, зазвичай дійсно не можуть сплачувати ніяк їх, ні частинами, ні повністю, ні щомісяця, ніяк. І це дуже гостра проблема станом на зараз. Виявляється, що понад половину виконавчих проваджень, тобто понад п'ятдесят п'ять відсотків відкрито саме проти жінок. А що стосується ось того антирекорду, про який я зазначала вище, то він належить сімдесятиоднорічній пенсіонерці з Миколаївщини, проти якої лише за цей рік відкрили двадцять вісім виконавчих проваджень за борги за електроенергію. Усі вони, наголошую, були завершені через неможливість стягнення. Фактично, борги залишилися, так, де-факто, а система тільки накопичила нові мертві справи. Тобто, дійсно, людей е, на них подають в суд, намагаються м, стягнути ці кошти, а коли стягнути нічого, справи залишаються незавершеними, незакритими. Ось такі висяки, як то кажуть в народі, так? І таким чином стягнути неможливо. І чи означає це, що людину можуть викинути на вулицю, тому що вона не сплатила, наприклад, за ту ж комуналку? Якось коментуючи скандальний законопроєкт під номером чотирнадцять нуль нуль п'ять, приватний виконавець, юрист Андрій Авторгов сказав наступне, що попри паніку у соціальних мережах, навіть у разі ухвалення Закону, якщо цей документ стане законом, механізм вилучення єдиного житла суттєво не зміниться, якщо у вас єдине житло і ви накопичили величезний, наприклад, борг. Воно можливе, як і зараз, лише якщо борги перевищуватимуть двадцять мінімальних заробітних плат, тобто сто шістдесят тисяч гривень, із обов'язковим залученням органів опіки, якщо у житлі прописані діти. Закон ще допрацьовуватимуть до другого читання і остаточні норми можуть змінитися. Також наголошено, що єдиний реєстр боржників – це не якась нова структура, він існує і працює з дві тисячі сімнадцятого року, а стягнення на єдине житло за певних умов було можливе і раніше, тобто тут кардинальних змін насправді немає. Новий законопроєкт практично повертає норми, які існували раніше, і полегшує, виявляється, життя боржникам тим, що одразу після сплати боргу про виконавче провадження автоматично закривають, а боржника виключають з єдиного реєстру боржників. Але насправді законопроєкт ось це, якщо його ухвалять, то слід враховувати й те, що там багато підводних каменів, які не спрощують життя боржникам, а навпаки значно їх ускладнюють. Як би не казали протилежне, як би не стверджували, все ж таки ми читаємо і чорним по білому написано наступне. Документ пропонує автоматичне внесення боржників до реєстру та заборону на продаж або дарування майна до повного погашення боргу. Нові норми дозволять швидше накладати арешт на активи та запобігати спробам їх переоформлення. Таким чином можуть заарештувати квартиру, заарештувати е, ваш банківський, наприклад, рахунок і все. І ви не можете ні закрити борг, ні якось розрахуватись. У вас немає коштів, у вас немає такої можливості. Тому цей законопроєкт залишається дуже і дуже під великим питанням, що в ньому хорошого насправді. Але будемо спостерігати, чи його ухвалять депутати Верховної Ради, чи розглянуть, чи підтримають відповідно у другому читанні, тому що у першому вже проголосували, і що дійсно зміниться, чи будуть ці нововведення. Якщо вони будуть, то, звичайно, одразу оперативно постараюся про це повідомити. Отож, продовжую слідкувати за змінами у законодавстві і у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також нагадаю, що в мене є телеграм-канал, де я щодня відстежую і поширюю найцікавіші, найактуальніші і найважливіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.